Пізня осінь. Вже скинули листя і парк, і сад, бо нині місяць листопад. На сірім небі хмари грізні, бо вже на дворі осінь пізня. Доброго ранку, діти! З прохолодною дощовою, сумною, похмурою порою пізньої осені ми сьогодні познайомимось. Адже з настанням осіннього місяця листопада починається пізня осінь. Саме листопад є провісником настання зимових морозів. Його ще називають воротами зими. Або ще про нього говорять, що він є онуком вересня, сином жовтня, а зимі рідним братом. Зазвичай цей час ніхто не любить, бо дерева стоять вже без листя, опале листя почорніле на землі і не шелестить під ногами вже. На небі пропливають темні сірі хмари, часто йдуть дрібні тривалі дощі, і чути, як завиває вітер. Лише гірки, гілки дерев чорні. Листопад – це найпохмуріший місяць року, місяць найтемніших і найнепроглядніших ночей, пізніх світанків і ранніх сутінок, земля і небо одного кольору. І все стало сірим. Природа вже втратила свої колишні барви і ту красу, яку їй подарувала золота осінь. Лише берізки радують природу своєю білизною стовбурів, а ялини та сосни постійно зеленими голками. А іноді буває, що вигляне сонечко, воно намагається ще трішки зігріти своїми променями, променями землю. Перелітні пташки вже давно відлетіли у вирій, а осілі зайняті пошуком їжі або сидять з грайками на гілках і гріються. Трава придбала жовтуваті, коричневі відтінки. А після погожого дня вночі завжди мороз. Вранці на дорогах та вікнах будинків можна побачити паморозь. Вже чітко відчувається подих зими. Жива природа налаштовується на зимовий спочинок. Кора дерев поступово твердіє, забезпечуючи захист від вітру та снігу.
Де-не-де можна зустріти снігура, комахи вже поховалися в свої схованки, і лісові звірі вже повністю готові до зими. Одягнені в зимові шубки, їжачок зарився в опале листя і впадає в зимову сплячку аж до березня місяця. За ним ведмедик поспішає у барліг, щоб добре виспатись до весни. І люди теж готуються до зими. Вже дістали теплі чоботи, пуховики, шапки. Адже зима нікого не застане зігрітись. Гарного дня, діти! До побачення!